Всім привіт, ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. В сьогоднішньому відеоролику хочу поговорити з вами про загальну ситуацію на фондовому ринку, бо дуже багато людей почало переживати, бо їхні інвестиційні портфелі почали просідати там по факту на 5, а можливо і більше відсотків. Тому постараюся, власне, пояснити, чому так відбувається, як від цього застрахуватися. Ну і додатково покажу вам, в що особисто сам зараз інвестую, як виглядає мій особистий інвестиційний портфель. Так що запрошую до перегляду, але перед початком, як завжди, прошу поставити лайк і так само попрошу вас підписатися на мій телеграм-канал, оскільки саме там я публікую активно актуальну інформацію і по портфелю, і по загалом по ринку, все, що відбувається. Посилання на Telegram буде внизу під даним відеороликом. Одразу хочу спочатку вам показати ситуацію на фондовому ринку американському, бо не дивлячись навіть на то падіння, а то по деяких позиціях навіть значне падіння вартості акцій, бо можете побачити, що зараз вибрав собі зміну вартості в один місяць, і, наприклад, вже є компанії, які просіли за цей період часу на 16, а майже на 30%. Знову ж таки, дуже сильно падають компанії, які останній період часу дуже сильно зростали, тобто були переоцінені, в яких ціна до доходу просто зашкалювала. Ну і знову ж таки менше падають компанії, які більш стабільні і добре оцінені. Ну і навпаки, взагалі зараз ситуація є така, що власне з тих хайпових компаній інвестори, люди перекладають гроші в безпечні сектори, тобто в компанії value. Тому можете зараз побачити, наприклад, навіть на даній картинці, що і технологічні гіганти в основному падають, там якісь переоцінені дорогі компанії теж падають, а стабільні компанії, які відносно дешеві, скажімо так, по оцінці ціни до доходу, типу Procter & Gamble, типу Philip Morris, Altria Group, Coca-Cola, Costco, частково, в принципі, вони навіть навпаки зростають. Взагалі, через що відбувається падіння? Думаю, що, скоріш за все, ви навіть про це знаєте, але особисто від мене ніколи не чули, хіба що читали на тому самому телеграм-каналі. Це, власне, побоювання ринку, що взагалі відбудеться після того, що скаже Трамп або що зробить Трамп. Так, Трамп прийшов до влади буквально недавно, а вже встиг зробити кіпішу як на фондовому ринку, як на ринку криптовалюти, ну і взагалі на цілому світі. По-перше, за останній період часу то сказав, що буде накладати тарифи, тобто такі додаткові податки на країни, якби союзні країни, країни, з якими активно торгує, типу з Мексикою, типу з Канадою. А що це взагалі скажеться, як це взагалі скажеться на простих людей? Та просто ціни підуть догори. Знову ж таки, ринок цього боїться, тому буквально вчора було дуже сильне падіння, оскільки Трамп сказав, що все-таки нічого не переноситься, нічого не відміняється і тарифи почнуть діяти вже там найближчим часом, хіба буквально сьогодні. Так що ринок цього не очікував, бо думав, що ну, не станеться так, як Трамп сказав, бо він дуже часто багато чого обіцяє, але мало по факту що робить, хоча не дивно, так багато політиків хіба робить. Ну і, власне, ринок реагує негативно, оскільки через зростання вартості цін на товари, там, на товари для простих людей чи там просто на сировину, буде і збільшуватися інфляція. Знову ж таки, інфляція для фондового ринку досить таки погано, тому маємо картину падіння фондового ринку. Ну і знову ж таки, буквально заявлення Трампа там відносно України чи відносно Росії, це все лякає, це все не така річ, як невідомо, що буде далі. Тому фондовий ринок зараз опускається, але, чесно кажучи, не дуже потрібно переживати так. Дійсно, для когось падіння там на відсотків 10 це може бути боляче. Ну, але зрозумійте, що фондовий ринок – це нормально, коли він навіть опуститься на 30%, і таке дуже часто, навіть регулярно відбувається. Що це було в там майже 90-х роках, на початку 2000-х, 2008 році, 2000, там, початок пандемії так само. Фондовий ринок опускався на 25% і навіть більше, так що падіння на відсотків 10 – це взагалі, ну, чесно кажучи, аж навіть смішно, що хтось мені пише, а що робити, коли аж фондовий ринок настільки падає. Навіть, знову ж таки, Уоррен Баффет казав, якщо ви не готові побачити падіння вашого інвестиційного портфеля навіть на 50%, то вам не варто взагалі інвестувати на фондовому ринку, оскільки таке, скоріш за все, але може відбутися. А як можете себе захистити, власне, від даного падіння? По-перше, ну, знову ж таки, можете продати перекуплені акції тих компаній, які були дуже дорого оцінені, там з показниками ціни до доходу рівня 100, можливо, там просто навіть більше 60, просто частково на час їх вийти, на час того, ну, коли все нормалізується, а дані гроші можете переложити в інші актива, які називають себе, скажімо так, захисними. Ну, по-перше, можете взагалі вложити там, допустимо, в value компанії, типу компанії Altria Group чи, наприклад, Philip Morris. Або навпаки, можете вивести взагалі активи з акцій, маю на увазі з фондового ринку як такого, і переложити, наприклад, в облігації. Там короткострокові облігації SGO, хіба вони називаються, тікер їх американські, гарантують вам 5% кожного року. Знову ж таки, це теж, можливо, і не так багато, оскільки якщо дійсно будуть введені ті певні податки, додаткові тарифи, так вони називаються, ну то інфляція може просто дуже сильно полетіти догори і може бути навіть і 10, і 20%. Тоді що вам з тих 5%?
Ну, тому не знаю. Зараз вам покажу, як виглядає мій інвестиційний портфель, що в ньому взагалі змінилося, а чесно кажучи, змінилося дійсно дуже багато. По-перше, хочу вам показати, що оновлюю сторінку, щоб не думали, що це не моя сторінка, що я десь там не так то показую. Можете побачити, що вартість мого інвестиційного портфеля 87,5 майже тисячі доларів. І хочу вам сказати, що я його після останнього виведення грошей, яке було 27 грудня, десь тут приблизно, я його взагалі не поповнював. Так, 50 тисяч доларів портфель зріс в вартості. Я це зробив на певних маніпуляціях, але це вже маніпуляції типу трейдинг. Зараз вам покажу, як загалом виглядає мій портфель. Отже, можете побачити, що мій портфель складається в основній своїй кількості це з трьох інструментів. Це, по-перше, акції окремих компаній. У мене тут немає жодних ETF-ів. Крім того, в мене є опціони. Є, по факту, всі опціони, які є, це на падіння вартості акцій Palantir і на падіння вартості акцій Alibaba. Ну і додатково, крім того, в мене є ще коротка позиція на компанію NPV, там по факту на 10 тисяч акцій. Ну і знову ж таки, якщо компанія буде, вартість акцій буде падати, то я буду заробляти, буде зростати, я по факту ніби буду тратити, хоча пам'ятайте, що люба оця вся нереалізований дохід – це по факту нереалізований. І я по факту і не заробив на даних активах, і нічого не втратив до моменту, як я їх просто не продам. Ну, хоча, знову ж таки, там опціони то можуть просто, скажімо так, згоріти. І якщо вони будуть не в грошах, ну то просто втратяться всі заінвестовані в них гроші. Так виглядає мій портфель. Загалом в мене є 200 акцій шведської компанії Evolution Gaming. Це компанія, яка займається азартними іграми, а по факту надає доступ до певних ігор великим казино чи там іншим такого типу установам. По факту ця компанія є майже монополістом на цілому світі, ну, близько до капіталізації, до того, що робить саме дана компанія, ну, конкурентів в них просто, ну, немає, можна так сказати. Крім того, можете побачити, є позиція на Palantir, яка тут в плюсі, по факту, порахуйте самі, навіть не важко мені сказати, вложені 5 тисяч майже доларів. Зараз вартість позиції оцінюється 18 тисяч доларів. Крім того, в мене є 200 акцій компанії PayPal на майже 14 тисяч доларів. Я, до речі, найближчим часом постараюся навіть докупити ще 100 акцій PayPal. По-перше, звідки в мене гроші беруться, можна так сказати. Ну, я купую там опціони чи пут, чи по факту це торги, це жодні інвестиції, в це взагалі не рекомендую вам входити. Дійсно, на цьому можна дуже сильно багато втратити. Я вам хочу навіть показати, як я особисто сам втратив, ну, бо так дійсно було. Якщо ви відкрию, наприклад, головну сторінку, то покажу вам там, зменшу час, період, наприклад, на один рік. Можете побачити, я продав свої активи 27-го я вивів дані активи, і тоді мій портфель оцінювався в 35 тисяч доларів 27 грудня, а вже 24 січня портфель оцінювався 16 тисяч доларів. Тобто ті опціони просто втратили в вартості. Ну, але в один день буквально декілька днів вернулися до початкової точки, навіть вище. Ну і знову ж таки пізніше була ще така певна корекція, і зараз знову маємо той такий плюс, який маємо. Так, торгувати досить таки важко, потрібно розумітися, що купувати, коли продавати, потрібно розуміти тренди і багато-багато чого інакшого. Дійсно важко заробляються ті гроші, але знову ж таки я не ризикую по факту всіма грошима, оскільки після того, як заробляю якусь певну для себе вже таку велику суму грошей, я їх просто переводжу і купую, тобто продаю дані опціони і купую за них акції. По факту ті всі акції, які зараз є в портфелі, куплені були просто за гроші, виручені з продажу на плюси тих моїх опціонів. Крім того, можете побачити ще дві позиції на Palantir. Загалом зараз на даний час тут дуже багато грошей, бо по факту 18 тисяч доларів, плюс майже 12 тисяч, це вже маємо 30 і тут 9. 39 тисяч доларів зараз вложено в Palantir Put. Це означає, що я очікую, що вартість акції буде спадати в хорошому темпі, бо в мене тут і 60, і 70, зараз акція оцінюється 88 доларів. Крім того, в мене є 100 акцій компанії Nike. Це знову ж таки value компанія, так як я вам казав, що зараз мені важко купувати яку-небудь технологічну компанію, оскільки вважаю їх зараз дорогими і в них є потенціал до спадку. Ну, бо знову ж таки, відкривши карту індекса S&P 500 і вибравши показник ціни до доходу, ну то знову ж таки після навіть того падіння, ну то Tesla оцінюється 140, Nvidia 38, Microsoft 31, Apple взагалі 38, Visa, MasterCard по 40, там Eli Lilly майже 90. Ну мені взагалі не хочеться купувати такі дорогі компанії, тому я купую реальний бізнес за нормальні гроші. Так, знову ж таки, в компанії Nike є багато конкурентів, але я вважаю, що найближчим часом тут все буде добре. До речі, в мене по позиції плюс майже 15%. Там можете побачити 100 акцій куплених за ціною там середньо 69 доларів, зараз акції коштують 78. Крім того, ще є 40 акцій Market Access Holding, 100 акцій компанії Uber, яку я встиг купити ще по 65 майже доларів, вони зараз 75 доларів. 100 акцій компанії Enphase. Знову ж таки, дана позиція вже в мінусі більше як на 20%, тому я навіть, можливо, сьогодні постараюся її ще усереднити. І загалом починаю усереднювати позиції, якщо вони в просадці хоча б мінімум на 20%. Подивимося, скільки сьогодні докуплю, але думаю, що тих 50 акцій, але все-таки докуплю. Крім того, можете побачити, в мене ще є опціон на акції компанії Alibaba. До речі, він вже досить таки короткий, бо до 21 березня. І можете подивитися, що тут вложені 6400 доларів, а вартість позиції зараз 771. Тобто я по факту на даній позиції втратив майже 5600 доларів. Принаймні на даний час, бо в принципі до 21 березня ще є час і акції можуть сильно просісти. Хоча мені треба, щоб вийти в ноль, мені потрібно, щоб акція опустилася хоча б до 95 доларів. Ну і чим нижче, тим мені було би краще. Знову ж таки, при такій позиції аж 50 опціонів, то кожен 1 долар нижче 95 – це плюс 5 тисяч доларів до моєї позиції. Якби акції до 21 березня впали, наприклад, до 90 доларів, ну то 5 на 5 – 25 тисяч. Тобто дана позиція би оцінювалася в 25 тисяч, хоча я в неї вложив 6300, там майже 6400 доларів. Ну і крім того, в мене є коротка позиція, це я, скажімо так, позичив акції в Interactive Brokers. Ну, прочитайте, що взагалі таке коротка позиція. Мені зараз не хочеться дуже пояснювати вам, але це жодні по факту, скажімо так, опціони, тут немає часу, тут головне, чи ваш інвестиційний портфель просто витримає того, бо тут по факту ризики взагалі не обмежені. І на даний час я тут в мінусі на 4330 доларів, ну але по факту при позиції майже 57 тисяч доларів позичених, ну це рівня 6 хіба відсотків. Хоча я думаю, що найближчим часом відбудеться така корекція на даних акціях, бо за останній період часу можете побачити, вони тут дуже і дуже сильно зросли. А я, власне, десь купив тут, і вони ще просто продовжили свій ріст, а хоча вже можна побачити, що за останній період часу відбувається така незначна, але корекція. А мені потрібно, щоб вийти в нуль, мені потрібно, щоб акції коштували менше 5 доларів 29 центів за одну штуку. І тоді кожен цент там вниз, наприклад, це буде плюс 100 доларів до моєї позиції. Так, тому це все виглядає, так виглядає мій інвестиційний портфель. Дайте знати, чи все зрозуміло, що потрібно робити під час падіння фондового ринку. І напишіть мені в коментарях, що загалом ви робите, чи виходите ви з позицій, чи просто продовжуєте інвестувати і регулярно усереднюєте свої акції, усереднюєте свої позиції. Дайте знати, буде дуже цікаво прочитати. Всім дякую, удачі в інвестиціях.